Слава Ісусу Христу! Напевно, те, що відбулося вчора, я маю на увазі прийняття Радою Російської Федерації по зверненню Путіна про введення військ, я хочу підкреслити, на територію України, не в Крим, а на територію України, показало справжнє лице, ким був керований президент України і чиї інтереси він відстоював. Можна чітко сказати, так як і світ заявив, що це акт явної агресії сусідньої держави. Шановні друзі, місто автоматично прореагувало. Якщо ви бачили вчора, то звучали сирени, в 6-7 годині звучали дзвони. І в 8 годині ми в Мінералі зібралися для того, щоб повідомити, і я підписав план реагування на попередження загрози на виникнення надзвичайної ситуації. Що передбачає цей план, щоб ми зрозуміли? Перше і саме основне – відновлення всіх видів зв'язку, сигналізації, сирени, телевізора, фельдфебельського зв'язка і інших урядових зв'язків, переведення їх на повністю круглодобове забезпечення. Друге, комунальні служби переводяться на круглодобові забезпечення і дежурство в цих службах. Третє, газові служби забезпечуються в повній мірі і силами самооборони, силами штабу по опорі диктатурі, міською вартою, складом по надзвичайній ситуації організувалися служби, які забезпечують охорону газопроводів, водозаборів, електрощитових підстанцій для того, щоб місто працювало в постійному режимі, але в режимі, який підписано перед військовому режимі. Друге, у нас є три великих об'єкти, які можуть абсолютно зіграти негативну роль. Перше – це Чечвинське водосховище, яке передбачено в загальному плані, яке має прямий вплив на Калуш. Тому ми з'єдналися із Рожнятівом, з'єдналися з штабом опору диктатури, щоб забезпечити повністю охорону Чечвинського водосховища. Крім того, повністю забезпечити хвостосховище номер 1, взрив якого могло би привести до катастрофічних ситуацій. Що стосується Карпатнафтохіму, ми працюємо з керівництвом Карпатнафтохіму кожен в півгодинному режимі. В них працює їхня охорона, крім того, ми створили окрему охорону, яка буквально на будь-який момент на протязі 5 хвилин може реагувати на всі події, які відбуваються на Карпатнафтохімі. Крім того, хочу сказати, що на території Карпатнафтохіму знаходяться радіоактивні матеріали, які необхідні в виробництві. Ми зараз їх беремо під повний контроль. Це мається на увазі цезій, який моментально може Територію зробити непридатною. Друге, сьогодні з області прийшло розпорядження про проведення невідкладних заходів з питань організації уточнення військового обліку мобілізаційних ресурсів та підготовки до проведення мобілізаційних людських і транспортних ресурсів на території Калуша і Калуського району. Це вже прийшло від Міністерства оборони. Тому сьогодні зранку в 9 годині перша група, 47 чоловік, може в кого знаєте, є і діти, це перша група, всім 47 чоловік, вони не відправляються кудись, вони забезпечують роботу мобілізаційного штабу. Сьогодні, буквально зараз, от мені передали, Верховна Рада України прийняла три постанови, більше ніж 300 голосів. Не підтримала, звичайно, бо, напевне, спокій треба на сьогоднішній день проявити спокій найбільше потрібно, що в Україні. Не прийняли постанову про надзвичайний стан і про військовий стан, але прийнята постанова про підтримку Парубія, тобто Ради національної безпеки і оборони, про його заяву. Ця заява передбачає в тому числі мобілізаційний повністю ресурс. Тому тільки що ми переговорили з воєнкомом, я на третю годину запрошую для того, щоб скласти мобілізаційні списки. Хто входить в мобілізаційні списки? Солдати від 18 до 40 років, сержантський склад від 18 до 45 років і офіцерський склад від 18 до 50 років. Я прошу сьогодні на третю годину директорів підприємств, які працюють, центр зайнятості всіх великих підприємств і малих в тому числі, з їхніми відділами, кадрами, скласти повний список людей, які знаходяться в них на роботі з віком тим, що я сказав сьогодні. І на завершення. Дуже велику роль зіграє то, як і українці в Росії покажуть свою позицію. Мені дуже приємно, тому що я маю відношення, скажімо, до татар, до волзьких татар. І то, що київська діаспора волзьких татар звернулася до казанських татар про те, щоб вони підтримали кримських татар, звернулися про те, що Україна може розглядатись тільки єдиною, незалежною і самостійною, і будь-які ці заклики блокуються. Але повинен вам сказати, що в Казані вже піднімаються татари, що вже піднімається інтелігенція навіть російська в Москві, що вже піднімаються українці в Росії закликами вивести війська з України. Я думаю, з вчорашнього дня розпочався великий-великий розпад Великої Російської імперії. Але, напевне, розпочався величезний період, Що ми на кінець будемо мати вільну, незалежну державу. Ми даємо зараз три відповіді на запитання: хто ми, що ми за нація і яке в нас майбутнє. Слава Україні!